Вітаю! Тема нашого відео – промінь. Все, що пов'язано з променем і деякі задачі практичного спрямування. Отже, що таке промінь? Ще в попередніх класах ми з вами розглядали таке поняття. Промінь – це частина прямої, що обмежена з однієї сторони точкою. Або, якщо більш розширено говорити про поняття променя, то променем називається частина прямої, що складається з усіх точок цієї прямої, які лежать по один бік від даної точки з урахуванням цієї точки. При цьому, якщо ми маємо поняття промінь, промінь має початок і, відповідно, не має кінця, тобто не має обмеження в одну із сторін від заданої точки. Якщо подивитися на оцей промінь А Т, точка А є початком променя, а точка Т є довільною точкою, яка лежить на цьому промені. При цьому даний промінь тільки читається як промінь А Т. Ні в коєму випадку це не є промінь Т А. Ще раз повторюю, назва променя починається з букви, яка відповідає його початку. Якщо на прямій поставити точку, то ця точка розбиває пряму на два промені. А тепер давайте поміркуємо. Якщо у нас на прямій буде три точки, скільки при цьому утвориться відповідно променів? Якщо будь-яка точка розбиває пряму на два промені, отже, відносно точки H, яка є початком променя, буде два промені, відносно точки M буде два промені і відносно точки N буде два промені. Отже, якщо на прямій є три точки, то в загальній кількості буде шість променів. Від точки N, M, яка знаходиться між точками H і N, у нас відкладено в праву сторону промінь М Н і в ліву сторону промінь М H. В цих променях є спільний початок точка М. Отже, якщо два промені, які мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої, то такі промені називаються доповняльними. Ще раз повторюю, якщо два промені з спільним початком утворюють пряму, вони доповнюють один одного, то такі промені будуть називатися доповняльними. Запам'ятайте, будь ласка. І розглянемо кілька задач, пов'язаних з цим матеріалом. Ось перше запитання. Запишіть усі промені з початком в точці М. Ось точка М, вона знаходиться відповідно на прямій А H. При цьому ми з вами бачимо чотири промені з початком в точці М. Це промені М А, М Н, М H і М Т. Запитання: назвати всі промені спочатку в точці М. А наступне запитання звучить так. Запишіть усі пари доповняльних променів. На попередньому слайді ми з вами проговорили, що доповняльними будуть називатися промені, які мають спільний початок і утворюють пряму. А промені М А і М H утворюють пряму. Отже, відповідь на це запитання буде промінь М А і М H. При тому, що промені М Т і М Н не утворюють пряму, тому являються недоповняльними. На цьому відео ми з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!